Жителі Новомиколаївки знову просять про допомогу. Люди скаржаться. Газова компанія вимагає за великі гроші, аби заключити з ними договір. І це попри і так чималі тарифи за послуги. Через цю проблему ви тільки уявіть, люди вже третій місяць сидять без газопостачання. Люди геть розгублені, оскільки не можуть вплинути на ситуацію.
Ну от договор мені треба заключити, стоїть він 850 гривень. До мене хорошо, як да ніхто, собственно говоря, в последнее время, последние 5 лет точно ніхто не приїжджав. За що я должна заплатити?
Тетяна вже третій місяць як куховарить на подвір'ї. Все через те, що відмовляється підписувати договір з Дніпропетровськгазом, бо за нього вимагають кругленьку суму. Жінка називає цю систему абсурдною та незрозумілою.
Ну, я кажу, я договір брати не буду, що я буду, у мене справний котел, все справно, кажу. І мені пройшло, тільки його поставили. Що я буду його набирати, як і лишні гроші у мене немає. Як я отримую 1700, я не знаю, куди їх притулити. Оце такі розговори, і так я і досі не включили, прийшли, пломбу поставили і все.
Новомиколаївці кажуть, газова компанія качає з них гроші. По-інакшому назвати це не можуть. Твердять, тарифи високі, плюс за транспортування газу мають викласти з кишені пару сотень. А тут ще й контракт. Пенсіонери просто не витримують такого тиску.
Немає вже сили. Це таке питання. На нерви грають.
Третій місяць без газу і родина Марини. Жінка каже, платити за транспортування та договір не в змозі, тож довелось вигадати альтернативу.
Ну, більш-менш цивілізовано. Дата випуска цього газового балона ми знайшли із чоловіком 1982 рік. Оце ми його повезли на заправочну станцію, заправили. Ось. Газ є.
Газовий балон то не котельна. Тож, як протопити всю хату з настанням холодів, жінка не знає. Договір з компанією підписувати не збирається, бо тоді буквально не буде чого їсти родині. Тетяна також нарікає на те, що Дніпропетровськгаз виписав жінці штрафи за несплату транспортування газу, яким вона не користувалась.
Доставка так, 3 місяці немає, але в мене вже заборгованість по доставці 700 гривень. Хоча газу в мене нема. Там стоїть пломба. Мене на час карантину з роботи сократили, і я не знаю. Щось будемо думати, дрова заготовлювати, мабуть.
У сільраді коментувати ситуацію не хочуть. Кажуть, що голова Новомиколаївки поїхала у справах. Її заступниця коротко пояснює, у сільради руки зв'язані.
Селищна рада не може. Ми такі самі заложники ситуації, як і всі ці люди. Я кажу, Ірина Анатольовна їздила з представниками громадських людей, з громади у Кам'янське.
Ну, їх прийняли, да, але результату ніякого.
Ми спрямували запит до Дніпропетровськгазу з проханням пояснити, що то за платна угода, яка довела людей до відчаю. Але там прикриваються карантином і не бажають контактувати з пресою. Надіслали нам листа, але в ньому чіткої відповіді, чому людей змушують платити додатково, не надано. Хіба що йдеться про утримання та експлуатацію систем газопостачання, які власник будинку або має забезпечити самостійно, або із залученням сторонньої організації.
Дана послуга являється ринковою та й вартість технічного обслуговування залежатиме від обсягу робіт, а саме протяжності газопроводів, кількості газових приладів їх типу та періоду обслуговування, що визначається у додатку до договору.
Поки газовий монополіст розсилає відписки та викручує абонентам руки, температура повітря суттєво впала. І у Новомиколаївці збираються вдаватися до крайніх заходів.
Ми підемо, сядемо на пуття і не стане ніхто. Посідаємо, ноги поставимо на рейси і будемо сидіти.
Перекрити залізничну колію люди планують у день виборів. Марко Ручка, Ігор Любарчук, новини 11 каналу.